Всім привіт! Нарешті я знайшла час, щоб прикрасити ганок альпійськими коритами, які я нещодавно зробила. Вони не тільки будуть прикрашати цей куточок, але й нести функціональне значення. Оскільки на ділянці у мене перепад висот, то настил цього ганку виявився зависокий і утворився такий проміжок, який я хотіла якраз таки сховати. Але зашивати обрешіткою мені зовсім не хотілося, щоб мати туди вільний доступ, зберігати там деякі речі. Ось, наприклад, зараз залишки деревини там зберігаються. Як бачите, я корита встановила на бруски, це залишки від стовпів, які використовувались на цьому ганку, і ми їх також пофарбували в цей же колір лазур'ю. Завдяки тому, що корита стоять на цих брусках, це дасть змогу не затримувати зайві вологи, а також ці бруски додали висоти, якої тут не вистачає. Оскільки тут будуть встановлені камінці, а також висаджені рослини, то цей проміжок зовсім сховається і перекриє вигляд на ту пустоту попід ганком. Оскільки корита мають отвори для відводу зайвої вологи, то я вкрила дно цього корита москітною сіткою. Ось такі величенькі отвори, можуть потрапити сюди комахи, миші та хто завгодно. Але я вирішила вкласти на всякий випадок отаку сіточку і прикрити е, черепками або хвилястими залишками шиферу, для того, щоб ґрунт не замулював ці отвори, ну і також не вимивався. Хотілося б мені використати лише керамічні ось такі биті черепки, але їх мені не вистачило. Ці черепки я знайшла на цій ділянці, викопуючи і перекопуючи ґрунт. Оскільки вони натуральні за походженням, то саме їх я хотіла використати, але мені їх не вистачило, довелось і шматочки шиферу також сюди примінити. Також для декорування мені знадобляться ось такі невеличкі шматки піщанику. Я буду їх вкладати за методом чешської скалки, ну наскільки це мені вдасться в такому малому просторі. Також я для цих цілей приготувала ґрунт. Ґрунт бідний, непоживний. Тут садова земля, ось така дрібна фракція гравію, який я використовувала для засипки патіо, шви між цеглинками. Також тут є пісок. І треба мені засипати ось ці гіпертуфи, і потім я буду вкладати камінці.
Каміння вкладається на ребро, а в проміжках між цими ребрами можна висаджувати рослинки. Це ціла технологія, як правильно треба вкладати каміння за методом чешської скалки. Я знаю декілька правил, саме їх я тут приміню і використаю. Звісно, що я не спеціаліст, а от що в мене вийде і як я це буду робити, я вам зараз і буду показувати. Ось так я виклала декілька камінців. Найголовніші правила я вам назову. Це ті, що я знаю, і ті, що е, не треба нехтувати. По-перше, у всіх альпійських гірок, в тому числі і чешських, потрібна бути вершина. Це сама висока точка з каміння, і всі останні повинні, всі останні камінці повинні підпорядковуватись цій вершині. Якщо це великий простір, то вершин може бути декілька, але є одна головна і пару другорядних також може бути. Всі останні каміння викладаємо на зменшення висоти. Тобто видно, бачите, що в мене є саме високий камінь, всі інші вже йдуть на зменшення. Викладаємо ми їх не так, як е, стопку книжок, да, а трішки зміщуючи якийсь камінь наперед, якийсь е, трішки назад. І таким чином у нас утворюються ось такі кишеньки, саме в них висаджуються рослини. Як бачите, між самим камінням проміжків і щілей немає і не повинно бути, бо о, гірська порода, вона просто розшаровується, так, є тріщини, але не можна так, що, знаєте, встановити один камінець, а через п'ятнадцять сантиметрів інший. Ні, оці щербинки, оці виямки, вони повинні бути природні. Також ще забула згадати, що якщо ви вибрали вершину і у вас є з вершини схил, тобто всі інші камінці, вони повинні повторювати оцю площину. У мене ось цей камінь являється вершиною, і в нього є ось ця площина, схил, і всі інші камінці повинні також підпорядковуватись цьому куту. Тобто оцей камінь лежить так, і інший так. Випирати отут щось не повинно бути. Всі камінці, я зараз трохи розверну камеру, і ви побачите, що вони викладені в одній площині. Вже після висадки деяких рослин, то можна буде ще додати дрібненьких камінців, які також заповнять інші проміжки. Проміжків з ґрунтом не повинно бути. Також ще основне правило, що каміння потрібно заглиблювати. Якщо це робиться в ґрунті, то заглиблюється половина, а то й більше половини самого каміння, і тільки вершини торчать над ґрунтом. Всі альпійські гірки – це не насип із землі, на якому просто поодиноко розташовані каміння. Це і є глиба з каміння, просто в щілинах намило трошки ґрунту, пилюки, всякої піску, і там ростуть рослинки. Це головні правила. Зараз я викопала з ґрунту ось таку ялицю карликового сорту. Ось у неї невеличка коренева система. Як бачите, тут є мікориза. І треба, поки ця мікориза не загинула, швиденько висадити мені цю ялицю в ті карманчики, оскільки це буде найвища рослинка, тобто розташувати її я повинна буду на задньому плані цього гіпертуфу. Ось так вдалося мені втиснути коріння поміж камінцями. Також не забуваємо про кореневу шийку. Вона не повинна бути заглиблена. Досипала зверху трошки землі і також додала дрібненьких камінців. Ось ці три камінчика, вони вже встановлені поверх коренів цієї ялиці. Далі вже можна буде засипати дрібними камінцями, щоб затримувалась волога. Наступною у мене буде ялиночка мініатюрного сорту. Я всі назви і огляд всіх рослинок я вам покажу в кінці відео. Все буде з назвами, можливо, ви захочете собі підібрати щось для схожих контейнерів або взагалі в ґрунті зробити собі альпійську гірку, то о, список рослин з назвами я вам надам. Дивіться, в горщику зростала ця ялинка і обкрутилося коріння, то довелося його розтрусити, розправити, бо коріння могло б задушити саму рослинку. Розправляємо і коріння висаджуємо глибоко туди в ґрунт. Гарненько розправляємо, тому що, щоб воно не завивалося навколо рослинки. Воно згодом може задушити. Це стосується як рослин і в контейнери в обмеженому просторі, так і рослинки в ґрунті. Щоб висадити цю ялинку, я спочатку один камінець прибрала, висадила ялиночку. Як бачите, вона ось так вище, аніж бортик самого горшечка. І вже тоді вклала маленький камінець, він Як декорація, він не дуже заглиблений в ґрунт, бо там коріння ялиночки. Але цей камінець, він притіняє коріння, щоб не перегрівалося влітку, буде робити такий невеличкий затіночок цій ялиночці. Верніше, не самій ялиночці, а її кореневій системі. Ось уже такий загальний план виходить. І дві хвойні рослинки на такий контейнер буде достатньо, тому я в проміжки почну висаджувати вже багаторічні рослинки. Ось у мене є ось така маленька армерія. Розтрусила також, бо коренева знаходилась в горщику по дев'ятці, розтрусила, бо той торф мені зовсім не потрібен. І ось такий маю саджанець, який мені треба зараз впихнути десь на першому плані, бо ця армерія ще й квітує. Ось на куточку зробила таку луночку вглиб і зараз висаджу її. Ось вже значно краще це все виглядає. Так, є у мене ще ось там така кишенька величенька, але ж треба витримати проміжок між хвойними рослинками. Можливо, туди висадити ще якийсь багаторічник, але він вже буде притінятися ялиночкою, то треба зважати, щоб той багаторічник легкий затінок витримував. Вирішила спробувати висадити в ту кишеньку мшанку ауреа золотаву. Якщо вона виживе, то вона ще додасть більш світлішого кольору, і тут буде дуже цікава композиція. Як бачите, всі відтінки зеленого, ну і жовтенького трошки не завадить. Я засипала всі проміжки ґрунтом. Позаду рослинок, як бачите, я встановила маленькі-маленькі камінці. Це для того, щоб не розмивався ґрунт і затримувались дрібненькі камінці. І тут також поза ялинкою я встановила кілька маленьких камінців, щоб не розмивався ґрунт. Все, можу засипати і вже приступати до роботи з цим довгим гіпертуфом. Ось такий я маю гарний результат, мені дуже подобається. Тепер залишається перевірити, як вони будуть зимувати. До речі, гіпертуфи, вони ж містять торф. Я думаю, що це додатково захистить кореневу систему в цих горщиках. Якби вони стояли на ґрунті, то я б зовсім не хвилювалася, що такі рослини можуть перезимувати. Але оскільки вони від ґрунту відірвані, для того, щоб волога звідти зайва змогла з отворів вибігти, то тепер є невеликі хвилювання. Але і ґрунт наш промерзає на глибину метр двадцять. Ну, то взагалі це буде великий експеримент. Подивимось, що він нам покаже.
Подивіться, наскільки це дуже гарно виглядає. Я дуже задоволена. Ось цього ефекту я і намагалася добитися. Ну що, переходимо до наступного корита. Ось так зробила друге корито. Тут також зростають дуже мініатюрні хвойні та багаторічні рослинки. Також викладене каміння, бачите, ось такими пласкими ребрами. Тепер все мені дуже подобається. І якщо ми дивимось ось так, то привертає погляд якраз таки ось ці архітектурні споруди разом з рослинками. Кашпо виглядають дуже натурально. Я жодного разу не пожаліла, що все ж таки витратила стільки часу і зусиль, щоб це зробити. І з великим задоволенням якраз таки останній етап дуже сподобалось мені робити. Тому давайте зараз оглянемо, які в мене тут рослини зростають. Я понаписувала таблички для них, якраз я їх встановлю, щоб потім зрозуміти, де яка рослинка, якщо колись щось не згадаю. З обох боків альпійського корита я висадила глобулярію мініма. Ось такий дрібненький килимочок, дуже цупкенький. Так, листочки трохи схожі на дрібненький чебрець, але це зовсім не він. Отак виглядає глобулярія. Наскільки вона мініатюрна і оскільки розростається також килимочком, то буде дуже привабливо звисати з цієї стіночки. Ставлю табличку глобулярія мініма. Ставлю так, щоб їх просто не було видно за камінцями. Ось так. Так, далі. Також з трав'янистих рослин тут у мене зростає ломикамінь. Ось такий він дуже дрібненький, маленький. Це ломикамінь лака. Також маю табличку і вставляємо так, щоб не було видно. Я потім їх сховаю краще, бо зараз, бачите, відніються. Ну, нічого страшного. Так, оця красуня на штамбі – це ялиночка Певе Тіні Голд. Вона має дуже малесенькі прирости.
Ось можна порівняти разом з моїми пальцями. І вона навесні дуже жовтенька. Зараз вона більш така салатова. І, звісно, серед інших зелених рослин виглядає тут і буде виглядати дуже яскраво. А з іншого боку від ялиночки на штамбі зростає у мене куляста форма ялинки, яка, в принципі, всім вже відома. Навіть у мене зростає в саду два екземпляри, і це вже буде третій. Також має маленькі прирости, це ялинка Little Gem. Зростатиме вона кулькою двадцять-тридцять сантиметрів, але, зважаючи на те, що контейнер маленький, її ріст все ж таки буде стримуватись завдяки цьому. Тому я думаю, що вона в обмеженому просторі буде зростати ще меншою. І на самому куточку я вирішила спробувати висадити тис. Це тис Амерсфурт. Дуже цікавий своєю формою зросту і листочками, звісно. Листочки вони більш круглуваті, не схожі на хвоїнки інших тисів і зростають чудернацької форми крони. Я думаю, тут дуже цікаво буде виглядати і буде такою ексклюзивною рослинкою в цьому місці. Багато рослин не варто висаджувати, тому що вони ж будуть розростатися, і їм і так тут мало ґрунту і мало місця. Тобто, ну, п'ять-шість рослинок для отакого об'єму взагалі достатньо. Серед них якраз таки е, три у мене хвойних рослинки і три трав'янисті багаторічні. І тепер можемо розглянути наступне альпійське корито, згадуючи їх назви, назви рослинок. На самому куточку у мене тут примостилася армерія Брно. Вона мініатюрна. Якщо порівнювати зі звичайною армерією, то дуже-дуже маленька. Ось цей кущик я отримала навесні, і він за літо ось так наріс не більше, ніж середній за розміром апельсин. Табличку я встановила. І поряд ще у мене зростає отака куляста ялиночка. Це ялиночка Dance Dwarf. Вона чимось схожа за розміром на ялинку Little Gem. Це новий для мене сорт, я придбала, прочитала, що прирости у неї також маленькі, тому вирішила її також сюди висадити. Поряд у мене зростає мшанка Ауреа. Зараз, звісно, після пересадки з ґрунту вона не дуже гарно виглядає, але коли приживеться, буде виглядати значно гарніше. Якщо ви бачили, як зростають мшанки, такі напівкульки, дуже пухнасті і м'якенькі.
І основною хвойною рослиною цього контейнера являється ось така ялиця. Вона вже доросла, я думаю, що їй вже років десять, бо в моєму саду вона зростає років шість-сім, та й придбала я її не дуже маленькою. Це ялиця Silber Kugel. Дуже маленькі у неї прирости, і вона е, почувалась не дуже гарно на пекучому сонці. Тут сонечко розвертається вже після обіду, і я думаю, що якщо півдня їй буде тут затишно, то вона буде краще почуватися. Зараз у цієї ялиці вже почався хвоєпад. Нічого страшного, скоро все осиплеться і буде виглядати зелененькою. І вона також світліша за інші ялиці, які я маю в своєму саду. Ось такий мініатюрний альпійський сад у мене вийшов. Це значно легше зробити, аніж великі альпійські гірки. І я дуже задоволена результатом. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте. Якщо у вас вже зимують рослини в таких контейнерах або на кшталт таким, поділіться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво, бо для мене цей досвід новий. І, звісно, я можу також робити помилки, як і всі інші. Тож, давайте попрощаюсь з вами, до нових зустрічей. Пишіть, мені буде дуже цікаво. До побачення!